Постійно перед риболовами-спінінгістами постає дуже важливе питання, як обрати один настільки універсальний спінінг, щоб ним можна було замінити декілька різних вудлищ. Причому, щоб спінінг підходив добре для риболовлі як з берега, так і з човна на різних водоймах. І сьогодні я вам розповім саме про таку серію вудлищ від торгівельної марки azura. Всім привіт! Мене звати Павло і ви дивитесь Flagman Shop. І сьогодні в нас на огляді буде серія вудлищ Azura Fortran Neo. Це досить унікальна серія, яка складається з декількох спінінгів, різних по своєму застосуванню. Але в першу чергу ця серія відрізняється тим, що більшість моделей є настільки унікальні, що вони підходять для різних стилів ловлі. Це ловля як на воблери, так і на джиг. Щодо особливостей даних спінінгів, одразу в очі кидається їх легкість, як тільки береш спінінг в руку. Ці спінінги мають екстра швидкий стрій, бланк досить жорсткий, але не надто потужний. Кожен спінінг в серії можна назвати делікатний в своєму тестовому діапазоні. При цьому він гарно працює як по нижньому, так і по верхньому тесту. Бланки спінінгів Azura Fortran Neo виготовлені із застосуванням карбону Toray 40 тонн. При цьому вся комлева частина і верхня частина бланку на стику підсилені X-образною карбоновою опліткою, яка додає потужності та надійності бланку. Кільця в нас встановлені Fuji KL на довгих ніжках в стальних нержавіючих оправах. Ручка спінінга виготовлена із пробки, як бачите, вона рознесена із верхньою гайкою котушка тримача. При цьому довжина ручки оптимально підобрана під кожну модель, тому що є більш коротші твічеві моделі, для такого стилю ловлі ручка потрібна більш коротша. При цьому на довгих джигових моделях, як бачите, ручка довга, для того, щоб можна було чудово виконувати далекий закид обома руками, і при ловлі на джиг вудлище у вас впиралось в руку і зручно було виконувати проводку. На сьогоднішній момент серія Fortran Neo складається із 7 різних моделей. Серія постійно доповнюється, розширюється і в майбутньому також будуть з'являтися нові моделі даної серії, тому що бланки дійсно досить цікаві і на вимогу рибаків, які хочуть бачити ще нові спінінги в нових тестах та довжинах з даної серії, серія буде розширюватись. А зараз ми розглянемо кожен спінінг окремо, який є в даній серії. Перша моделька — це в нас Light в довжині 2,21 з тестом 2,12.
Досить універсальний спінінг, як я вже сказав, основна ідея серії Fortran Neo взагалі це універсалізм, для того, щоб одним спінінгом можна було перекрити декілька різних бланків. І ця моделька гарно підійде для джигу, мікроджигу, починаючи вже від 2-3 грамів. Також ним можна джигувати добре і по верхньому тесту, це навіть 12 грамів плюс приманка 3 або 4 дюйми. Також цей спінінг підійде і для твітчингу. Він досить жорсткий, при цьому не дуже довгий. І з твітчингом воблерів у розмірі 70 або 90 мм ця модель добре впорається. Наступний спінінг у нас йде в довжині 2,29 з тестом 3,15. Це також досить універсальний лайт, який підійде як для ловлі на воблери, так і на джиг, на різні блешні, оберталки, пількери і все таке інше. Тут вже у нас іде більш довга ручка, але спінінг можна назвати цілком універсальним, який підійде під різні спінінгові задачі. Далі ми переходимо вже до більш потужних моделей, і наступний спінінг, можна сказати, що це вже твічова модель, має довжину 2,03 метри та тест 7,21. Це модель саме для тих, хто любить твічити воблери, ну і взагалі полюбляє на них ловити. По тесту цей спінінг чудово підійде для твітчингу воблерів до 110 розміру. Звичайно, на нього можна ловити і іншими типами приманок, але в першу чергу це твітчова модель для любителів воблерів. Наступний спінінг у нас вже йде з тестом 4,24 грами в довжині 2,29. Як ви бачите по тесту і довжині, це також досить універсальний спінінг для ловлі як на воблери, так і на джиг. Завдяки своєму жорсткому строю спінінг чудово підійде для твічингу воблерів, при цьому гарно буде працювати із силіконовими приманками, починаючи вже навіть від 5, 6, 7 грамів по нижньому тесту. Наступний спінінг можна охарактеризувати також як чисто твічевий, він має тест 8,28 та довжину 2,13. Це спінінг також для любителів потвічити, при цьому він вже гарно впорається із воблерами в розмірі 130 та 140 мм. Що досить цікаво, спінінг в руках відчувається досить легким, при цьому завдяки жорсткому бланку та його потужності він класно буде твічити навіть великі об'ємні приманки. Ну і плавно підходимо до двох найстарших джигових, можна сказати, моїх улюблених моделей, так як я більше люблю ловити саме на джиг. Перша моделька у нас в довжині 5,26 В довжині 2,51 метри. Як бачите, тут в нас вже і ручка більш довша, чудовий джиговий спінінг для ловлі як з берега, так і з човна. Він чудово підійде для ловлі на великих річках, на водосховищах. При цьому можна використовувати ваги до 25 грамів по свинцю, плюс приманка. Ну а для любителів більш важкого джигу, якщо ви ловите на течії або на більшій глибині, вам чудово підійде наступний спінінг. Він має також довжину 2,51, але вже тест до 34 грамів. Що чудово, по строю ці спінінги досить подібні, і ті риболови, кому сподобалась моделька саме до 26 грамів, будуть в захваті і від більш потужної старшої моделі. Це два таких досить універсальних потужних джигових вудлища, які підійдуть для багатьох умов нашої країни. Як бачите, серія вудлищ Azura Fortran Neo – це досить універсальна та унікальна лінійка вудлищ. При цьому тут є як універсальні вудлища для ловлі як на воблери і на джиг одним спінінгом, є окремо виділені коротенькі твічеві моделі і чудові джигові спінінги. При цьому спінінг вирізняється з великого різноманіття інших вудлищ завдяки своєму стриманому та сучасному дизайну. Цей спінінг з іншими моделями ви точно не переплутаєте. Якщо вам сподобався наш огляд, обов'язково ставте вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop, і до зустрічі на воді!